Long, long ago, deep in the forest, there was a hidden village where tiny creatures lived.
Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння.
They called themselves Smurfs.
Звалися вони смурфиками.
They were good.
Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Гаргамель.
Then there was Gargamel, the evil wizard. He was bad.
Він був поганий.
Oh, I hate Smurfs.
Ненавиджу смурфиків.
I'll get you.
Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю будь-якою ціною.
I'll get all of you if it's the last thing I ever do. Oh, I'll get you.
Зловлю.
I'll find your village someday.
Колись я знайду ваше селище, і ви
You'll be sorry.
Well, the forest is still there, and if you listen, you may hear Gargamel's rage.
пошкодуєте. Та ліс досі на своєму місці, і якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лемент Гаргамеля, а якщо будете чемними, зможете краєм ока побачити смурфиків.
And if you are good, you may just catch a glimpse of the Smurfs.
Смурфні трюфелі.
Let's see now.
Додати ще дві смурфоложки пилку, сто кроток і дрібку сухої папороті.
Two tablespoons of daisy pollen and a small pinch of dried fern. Papa Smurf!
Тату Смурфик, тату Смурфик! Що таке, Розумахо?
What is it, Brainy?
Я хотів запитати, може, слідопит уже повернувся з трюфелями?
Well, um, I was just wondering if Tracker was back with the truffles. No, Brainy, Tracker isn't back yet with the truffles.
Ні, слідопит ще не повернувся з трюфелями.
When he is, I'm sure you'll be the first to smurf about it.
Коли він прийде, ти дізнайся про це першим.
La, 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 la. Hi, Greedy.
Привіт, Ласуне. Що з тобою?
What's wrong? Aren't you hungry?
Ти голодний?
All those cakes look very smurfy.
Такі смурфні тістечка?
<sighs> How can I eat Smurfberry cake when all I can think about is truffle cake, truffle pie, truffle pudding?
Як я можу їсти тістечка зі смурфицями, коли мрію про тістечка з трюфелями, пироги з трюфелями, пудинги з трюфелями?
Oh, I know what you mean.
Я тебе розумію, трюфелі справді смурфні.
Truffles, they smurfy. Are you smurfing?
Смурфні трюфелі найсмурфніші ласощі в світі.
Truffles are abso-smurfly the smurfiest tasting thing in the whole world.
Ненавиджу трюфелі.
I hate truffles. I love truffles by Poet Smurf.
Я люблю трюфелі, написав смурфик поет.
Truffles are a smurfy thing, a treat to set before a king.
Смурфні трюфелі – це скарб землі.
They're good on oatmeal, ice cream too.
Всі їх люблять, навіть королі.
I love truffles.
З ними добрі й каші, й торти.
How about you?
Я дуже люблю трюфелі, а ти?
Truffles are a smurfy thing, a treat that makes one dance and sing.
Смурфні трюфелі смачні. Так і є. Як скуштуєш, радісно стає.
They're good on berries or cheese fondue.
Їх можна і варити, і пекти.
I love truffles.
Я дуже люблю трюфелі, а ти?
Why don't you?
Смурфні трюфелі – це скарб землі. Всі їх люблять, навіть королі. З ними добрі й каші, і торти. Я дуже люблю трюфелі. А ти? Смурфні трюфелі смачні. Так є. Як скуштуєш, радісно стає. Їх можна й варити, і пекти. Я дуже люблю трюфелі. А ти?
I still hate truffles.
Я досі ненавиджу трюфелі.
And I hate violence, too.
І насильство ненавиджу.
Oh, no, a new wrinkle.
О, ні. Нова зморшка.
Oh, Papa Smurf, Papa Smurf.
Тату Смурфик, тату Смурфик.
Papa Smurf, Papa Smurf, Papa Smurf.
Тату Смурфик.
Will Tracker be back soon with the truffles?
Коли вже слідопит повернеться з трюфелями?
Yes, Vanity, I'm sure he will.
Чепуруне, скоро вже повернеться.
Oh, thanks, Smurfus.
Слава Смурфику, мені треба зробити трюфельно-грязьовий крем для шкіри.
I need some for my truffle mud beauty treatment. Truffle mud?
Трюфельно-грязьовий?
Ah, at last, almost home.
Нарешті я майже вдома.
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Yay!
Зараз будуть трюфелі! Зараз будуть трюфелі! Трюфелі!
Hello?
Вітаю! Трюфелів! Трюфелів!
Welcome home, Tracker. Did you smurf us lots and lots of yummy truffles?
Слідопите, ласкаво просимо додому. Ти приніс нам багато смачненьких трюфелів?
Well, actually, I did, but then I had a bit of a smurf with Azrael, and I...
Я їх ніс, але зустрівся з Азраелем і...
Hey, look! There's a hole in the bag.
Погляньте, у мішку дірка. О, ні, мішок порожній.
Oh, no! And it's empty!
О, ні.
You mean you didn't bring us any Well, I did manage to save one or...
Тобто ти не приніс нам трюфелів? Я врятував один або...
One.
Один. Мені! Це мій! Я хочу! Віддай!
Shut up! What's smurfing on here?
Годі! Припиніть!
Papa Smurf, Tracker only smurfed one truffle.
Що тут відсмурфається? Тату Смурфик слідопит приніс лише один трюфель.
Then you should share.
Його треба поділити.
I was going to suggest that, Papa Smurf.
Тату Смурфик, я це й хотів запропонувати.
After all, share and share alike.
Поділити порівну.
I always...
Я завжди.
Oh, Smurf already! There's only one thing to do, and that is to divide the truffle equally for every Smurf.
Розумахо годі. От що ми зробимо. Усі смурфики отримують по однаковій частинці цього трюфеля.
One for you, and one for you, one for you, and one for you, and one for you.
Одну частинку тобі, одну тобі, одну тобі, одну тобі, одну тобі.
Well, I've heard of sharing, but this is ridiculous.
Я знаю, треба ділитися, але це смурфішно.
Smurf and Smurf alike, Hefty.
Здорованю, ми посмурфили порівну.
Next.
Thank you, Papa Smurf.
Наступний. Дякую, тату Смурфик.
Ha!
Що? Це нечесно.
It isn't fair, Papa Smurf.
Здоровань отримав більший шматочок.
Hefty's piece was smurfier than mine.
Are you kidding? My piece is so small, I can't even smurf.
Жартуєш, у мене такий крихітний шматочок, що й не видно.
It isn't fair.
Нечесно.
Mine was smaller.
У мене менший.
Quiet!
Тихо! Мої маленькі смурфики, якщо ви всі тільки й чекаєте, щоб слідопит приніс вам трюфелів, будьте вдячні, що він присмурфив бодай щось.
Well, my little Smurfs, it seems to me that if you're all depending on Tracker to bring you truffles, you must be satisfied with whatever he can smurf you.
But Tracker's the only Smurf who can smurf out truffles, Papa Smurf.
Але з усіх смурфиків тільки слідопит може знайти трюфелі.
So we have to depend on him.
Тому ми на нього й покладаємося.
Hmm.
Може, попросите слідопита, щоб він навчив вас шукати трюфелі?
Well, perhaps you should ask Tracker to teach you how to sniff out your own truffles. Brilliant idea, Papa Smurf.
Тато Смурфик, це геніально!
Then you'll teach us how?
То ти нас навчиш?
Oh, thank you, Tracker.
Дякую, слідопите.
Well, uh, but I didn't, that is...
Але я... ну, я...
Um, <laughs> Here we are, truffles.
Трюфелі тут! Копайте!
I say, smurf it easy.
Прошу спокійно.
There's plenty for every Smurf.
Усім смурфикам вистачить.
Here's one.
Один знайшов, а я ще один.
I smurfed another.
Look at this one.
Дивіться ще.
Oh, thanks, Tracker.
Дякую, слідопите.
There sure are plenty of truffles.
Тут справді багато трюфелів.
Tracker?
Слідопите?
Tracker, what happened?
Слідопите, що сталося?
Oh, dear, he doesn't look very smurfy.
О, смурфику, здається, йому не дуже смурфно.
Oh, gee, what do we do?
Що ж робити?
What's that?
Що це?
Oh, that's probably just pigs.
Мабуть, свині. Тато Смурфик каже, люди використовують їх, щоб шукати трюфелі.
Papa Smurf says humans use them to dig out truffles. Humans?
Люди?
Well, certainly.
А хто ж?
The pigs love truffles, so they smurf them up, and then the humans smurf them away from the pigs and...
Свині люблять трюфелі і викопують їх, а люди збирають. Зачекайте.
Hey, wait for me!
Yak! Truffle thief!
Крадії трюфелів, за ними.
After them! I think we're safe here.
Здається, втекли.
Oh, poor Tracker.
Бідолашний слідопит, у нього така негарна гуля.
He smurfed a nasty bump.
Oh, gee, Smurfette, we better smurf him back home to Papa Smurf for some bump medicine.
Треба швидше доставити слідопита додому, і тато Смурфик його вилікує.
But which way is home?
Додому це куди?
Туди.
Let's see.
Треба подумати.
We smurfed from over there, but then we heard the pigs and had to smurf over here.
Ми присмурфили звідти, потім почули свиней і побігли сюди.
But we certainly can't go back that way.
Але ми не можемо туди повернутися.
The humans might smurf us.
Люди можуть нас зісмурфити.
Tracker, please wake up.
Слідопите, будь ласка, прокинься, покажи нам шлях додому.
We need you to smurf us the way home. Ah.
Hello?
Вітаю.
Oh, Tracker, thanks Smurfness, you're all smurfy again.
Слідопите, слава Смурфику, тобі знову смурфно.
Um, say, where am I?
Де я?
We were hoping you would tell us where we are, Tracker.
Слідопите, ми сподівалися, що ти нам це скажеш.
Tracker, who's Tracker?
Слідопите?
And who are you?
Хто такий слідопит? І ви хто такі?
Who are we?
Хто ми?
Oh, goodness, Smurf, he's lost his memory.
О, Смурфику, він втратив пам'ять. Ми ніколи не повернемося додому.
Oh, now we'll never get home.
Never mind him. He's out of his Smurf.
Не слухайте його. Він зі смурфу з'їхав.
I'll Smurf the way home.
Я відведу вас додому.
Just follow me.
За мною.
Papa Smurf always says, Brainy, you're the smartest Smurf, and in any emergency, you should be in charge because...
Тато Смурфик завжди каже: Розумахо, ти найрозумніший смурфик. Коли щось трапиться, ти маєш очолити смурфиків, тому що...
Hey! Wait for me!
Гей, зачекайте! Зачекайте!
Wait up! Oh, no!
О, ні.
What's wrong, Smurfette?
Щось не так?
Tracker's gone.
Слідопита немає.
Немає?
Треба його знайти.
Так, він же зі
Yeah, he's out of his Smurf.
You check there.
смурфу з'їхав.
I look here.
Пошукаю там. А я там.
Yak, we teach these thieves not to steal our truffles.
Ми покажемо цим злодіям, як красти наші трюфелі.
Take them to king.
Ведіть їх до короля.
Yak.
This is terrible.
Це жахливо.
I can't even remember my own name.
Навіть не пам'ятаю, як мене звати.
Now, what did she say it is?
Як вона сказала, слід...
Tutor or a tatter, a teeter, a potter?
Слідун? Слідопун?
Yak, yak. Prisoners for king.
Полонені до короля.
What be
Кого це ви до мене привели?
They be thieves, O king.
Королю, це крадії, вони крадуть трюфелі.
Proper thieves.
Мої трюфелі, їх треба покарати.
Ваше величносте, ми ж не знали, що це ваші трюфелі.
Не виправдовуйтеся, усі трюфелі належать мені.
But that's smurficulous.
Але це смурфішно.
You can't eat all the truffles in the world, can you?
Ви ж не можете з'їсти всі трюфелі світу. Їсти трюфелі? Ми ніколи не їмо трюфелів. Вони не смачні.
Take them to the isle on the lake of doom.
Відвезіть їх на острів посеред озера смерті.
Well, why did you do that?
Навіщо ви їх викидаєте?
Ah, the thing loves truffles. Make him happy.
Істота любить трюфелі, дуже любить.
What thing?
Яка істота?
Thing with no
Безіменна істота.
You mean you're going to leave us here?
То ви нас тут залишите?
<laughs> Gee, they sure are in a hurry to smurf out of here.
Щось вони надто швидко звідси смурфлять.
Yeah, I wonder why.
Так, цікаво чому?
Now, where did I see those funny blue chaps?
Де ж я зустрічався з цими кумедними блакитними створіннями?
Uh, uh, spoofs, uh, or was it the swoofs?
З пуфиками чи свуфиками?
Uh, swoofs, oh, that's it, uh, swoofs.
Свуфики, так, свуфики. На чому я зупинився?
Now, where was I? Two table smurfs of daisy pollen and a small pinch of dried fern.
Дві смурфоложки пилку стокроток і дрібка сухої папороті. Тату Смурфик, тату Смурфик!
Not again!
Ну от знову.
What is it, Hefty?
Що таке, здорованю?
Sorry, Papa Smurf, but we were wondering when Tracker will be back with the truffles, right?
Вибач, тату Смурфик, але нам цікаво. Коли слідопит повернеться з трюфелями? Так.
Yeah, how'd you know?
Звідки ти знаєш?
Just a Smurfy guess.
Здогадався. Здорованю, насправді ти не дарма непокоїшся.
You're right to be concerned, Hefty. Tracker and the others should have smurfed back days ago.
Слідопит зі смурфиками мали повернутися ще кілька днів тому.
I'll smurf the others.
Піду всіх покличу.
Smurf is me.
О, Смурфику, вони були тут, а з ними ще хтось.
They were here, but not alone. What are these other tracks, Papa Smurf?
Тату Смурфик, що це за сліди?
Truffle trolls, I'm afraid.
Боюся, це сліди трюфельних тролів.
I never realized Tracker would smurf this far south, or I would have warned him.
Я й не думав, що слідопит засмурфе так далеко на південь, інакше я його застеріг би.
Smurfy Papa
А вони дуже несмурфні.
Yes, Jokey, I'm afraid so.
Боюся, що так. Зберіть трохи трюфелів.
Gather up some truffles.
Вони нам знадобляться для переговорів із тролями.
We'll need them in our dealings with the truffle trolls. Hurry!
Швиденько.
Hello?
Вітаю!
Hello, Swoop!
Вітаю, смуфики!
Or was it Smuff?
Може, смуфики?
No, Smiths, a Pops.
Ні, сміфики.
Spoof.
Спуфики.
Hey, Tracker, you're one of us, remember?
Слідопите, ти ж один з нас забув?
I'm afraid Tracker's taken a bad bump on the head.
У слідопита на голові велика гуля.
I think he has amnesia.
Мабуть, у нього амнезія. Амнезія?
Я така голодна.
Gee, I sure am hungry.
You're hungry?
Ти голодна.
What about me?
Що вже про мене казати?
Well, uh, I got a little something to smurf on.
Ну, у мене дещо є. Що? Що? Рятуйте!
Ah, what was that?
Що то було?
You mean no name?
Безіменна істота?
Стережіться, воно знову смурфе, безіменна істота.
Does any Smurf have more truffles?
У когось ще є трюфелі?
Certainly not. I don't have any.
Звісно, немає. Хіба один чи два?
Except one or two. Put me down!
Рятуйте! Відпусти мене!
Rainy Smurf, how come you smurfed all those truffles and didn't share 'em, huh?
Розумахо, ти присмурфив собі всі ці трюфелі і не поділився?
Um, I was, um, smurfing them for a smurfy day.
Може, я їх приберіг на несмурфний день?
<laughs> Lucky I did, huh?
Передбачливо, правда?
I guess this is the entrance to the Truffle Troll Cave.
Думаю, це вхід у печеру трюфельних тролів.
How do we get in there, Papa Smurf?
Як туди потрапити?
I know just how to smurf it, Papa Smurf.
Тату Смурфик, я знаю, що смурфити.
Yeah, yeah, yeah.
Агов, потворко.
Yeah, what you doing here?
Що ти тут робиш?
Це сюрприз.
Surprise?
Сюрприз?
Nyack! Nyack! Smurfle, look at all those truffles, would you?
Погляньте на цю купу трюфелів.
I say, I've heard of truffles, haven't I?
Я щось чув про трюфелі. Тихо, тихо.
We'll follow them. Perhaps they'll lead us to my little Smurf.
За ними, може, вони приведуть нас до смурфиків.
Now what is...
А що?
Leave the truffles here.
Лишіть трюфелі тут.
If be not enough, let him eat the Smurfs on the island.
Якщо цього не вистачить, хай з'їсть смурфиків на острові.
Nyack! Nyack! Great Smurf, look!
О, смурфику, дивіться.
Quick, our Smurfs must be on that island.
Швидше, наші смурфики на острові, треба досмурфти туди раніше за цю істоту.
We must smurf them before that thing does. And I think I know just how to smurf it.
Здається, я знаю, як це зісмурфити.
This should be far enough, Jokey.
Цього має вистачити.
Smurf in a truffle.
Смурфни туди трюфель.
Jokey!
Жартуне.
Yeah, <laughs> yeah, yeah, yeah. Oh, very good, very good.
Чудово, чудово.
Smurf another, Jokey, and keep smurfing them.
Смурфни ще один. Не зупиняйся.
I sure hope Papa Smurf doesn't run out of truffles.
Сподіваюся, татові смурфику вистачить трюфелів.
You're not the only Smurf.
Я теж сподіваюся.
I believe I smell more of those triples.
Здається, пахне трюфелями.
Or was it piffles?
Чи піфелями.
Hurry! The thing may be back any minute.
Швидше, істота зараз повернеться.
Ми врятовані, біжімо.
Smurf, Smurf, hooray for
Смурф, смурф, ура, здорованю та мастаку.
Тату Смурфик, це останній трюфель.
Let's hope this thing has had enough, Jokey.
Сподіваємося, що істоті цього досить.
Now we must smurf back to the boat landing.
Треба повертатися до човна.
Come along, Tracker.
Слідопите швидше.
Tracker?
Слідопите, слідопите.
Tracker? Now where did he smurf off to?
Де він знову подівся?
Mmm, these piffles are really good.
А ці піфелі справді смачні.
Wonder why they haven't caught on.
І чому вони їх не знайшли?
Thanks, Smurf, you made it.
Слава смурфику, ви живі.
Тату Смурфик, так смурфно тебе бачити.
Let's get out of here.
Забираймося!
Come on!
Уперед!
Let's go!
Швидше!
Not yet, my little Smurfs.
Смурфенята, зачекайте.
First, we must find Tracker.
Спершу треба знайти слідопита.
Tracker! Hey, Tracker!
Слідопите, слідопите!
Слідопите, де ти?
Quiet, quiet.
Тихо, тихо.
The trolls might hear you.
Тролі можуть почути.
The prisoners have escaped.
Полонені втекли.
Papa Smurf, the truffle trolls are
Тату Смурфик, там трюфельні тролі.
А де ж слідопит?
But Tracker, where is he? Hello?
Вітаю!
Ah. <laughs> Piffles, anyone?
Хто хоче піфелів?
Hurry! Every Smurf back in the boat.
Бігом у човен.
It's our only chance.
Це наш останній шанс.
Stroke!
Гребіть, гребіть! От вони, хапайте їх!
Stroke!
Гребіть! Швидше!
Stroke!
Гребіть, гребіть! Швидше, швидше, швидше!
Papa Smurf, the thing with no name.
Тату Смурфик, там безіменна істота.
Stroke!
Гребіть. Що?
Tracker, quickly!
Слідопите, смурфний трюфель, тобто піфель.
Smurf have a truffle! They're a piffle! Ah, piffle.
Так, піфелі.
Yes, yes, he might like these piffles.
Так, цій істоті сподобається.
Thing. Here you go, Mister Thing.
Отак, пані істото, смачного.
Ah, I think he likes the piffles.
Схоже, їй це подобається.
Yes, but so do those truffle trolls.
Так, але трюфельним тролям теж. Смурфай, не зупиняйся. Гребіть, гребіть. Швидше, швидше, швидше. Істота близько. Приготуйте трюфелі.
Truffles be gone.
Королю, трюфелі зникли. Зник крадії. Смурфики крадії. Знову вкрали наші трюфелі. Рятуйте, рятуйте. Пливіть, пливіть, пливіть.
Stroke!
Гребіть, гребіть, гребіть.
Tracker must have taken the truffles from under their boat.
Мабуть, слідопит забрав трюфелі з їхнього човна, і вони не можуть нагодувати істоту.
So that's where they came from.
Слідопит? От де ти їх узяв, слідопите, ми відновимо твою пам'ять, коли повернемося додому.
Well, Tracker, we'll re-smurf your memory when we get home. But first, we must smurf out of here.
Та спершу треба висмурфатися звідси.
Oh, no, he's hungry again.
О, ні, істота знову голодна.
I don't think so, Sanity.
Щось не схоже.
Smurfness me, that was some ride.
О, Смурфику, оце так поплавали.
Now, where was I?
На чому я зупинився?
Two table smurfs of daisy pollen and a small pinch of dried fern.
Дві смурфоложки пилку стокроток і дрібка сухої папороті. Тату Смурфик!
Uh, oh, hi, Tracker.
Привіт, слідопите!
Did your memory come back yet?
До тебе ще не повернулися спогади.
What memory?
Які спогади?
Oh, don't worry, Tracker.
Це нічого, тато Смурфик варить зілля і...
Papa Smurf's working on a potion. And...
Не зграбо!
Clumsy!
Смурфи, сюди дошку!
Smurf that board over here!
Швидше!
Okay, Hefty.
Добре.
Sorry, Tracker.
Вибач, слідопите, мушу йти.
Gotta go. Tracker?
Слідопите?
That's me.
Це ж я!
That's me.
Це я! Я!
Hey, I'm me.
Я Смурфик слідопит!
I'm Tracker Smurf.
So according to your plan, Handy.
Згідно з твоїм кресленням.
Hello! My friend, shall we be off?
Вітаю! Ви готові вирушати?
Be off to where, Tracker?
Куди вирушати?
Why, to Smurf for truffles!
По трюфелі? Адже ми всі обожнюємо трюфелі.
Ah, yes, we all love truffles.
Смурфні трюфелі, смачні трюфелі, такі поживні для наших маленьких блакитних організмів.
Truffles are so smurfy. Truffles are so good. Truffles are so healthy for our little blue bodies.
Трюфелі такі.
Truffles are so... Oh, I wonder what they have against truffles.
Не розумію, вони що, не люблять трюфелів?